чотириста п'ятнадцять база, ответе, вареник на базі. Він же Renault Talisman, він же Renault Samsung S M шість, він же полурак, полу
Woke up looking for the broccoli. High key, keep a horn on me. That commodity I P. Ownership, the blueprint is by me.
хуй, ну не важно. Короче, народ, в наявності з'явився такий от апарат у нас. Вибрали самого активного хейтера цих автомобілів. Ну нічого, я вам за, за то розкажу все як є і без всяких, так сказать, прелюдій. Да? Погнали. Renault Samsung, е, він же Renault Talisman. По факту я не знаю, що це таке, якщо б ми знали, що це таке. Машина у нас шістнадцятий рік, один і шість, робот, вроде бы даже дизель. Да, не, бензин, він не дизель даже. В целом, ну, тачка народна по факту. Це той же меганчик, тільки в трошки лучшому обличчі. Машина з Кореї або не з Кореї. Такий, знаєте, апарат, е, в- ну, вроде бы прикольний. Є у нас фулові фари по ньому стоять, якась тут комплектація і не тайл, бля. Ну, не знаю, не понимаю. В целом так він збоку смотриться, тільки збоку смотриться, а так він не смотриться. Диски якісь нормальні стоять, стиль Тесла, не Тесла, радіус тут дев'ятнадцять, резина нормальна на ньому, має безключовий доступ. Є панорамка, кстати, теж, прикиньте, на, на, на Рено, там, Талісмані, Samsung, бля, вже. Давай по салону пройдемося. Тачка приїхала, я так поняв, з Кореї. Почему? Потому що маємо такі от фулові коврики, ребятка, дивіться сюди. Это ви э, кто-то посуду дома мив, поняли, короче, и осталась вот эта э, губка, да, и кинули її вместо ковров сюда э, на пол. Ну таке, не знаю, в- прикол корейський, но в, е, в целом шляпа. По машині маємо чарбон, чарбону тут багато, він китайський, я так поняв, ну, наверное, так должно і бути, наверное, це завод, не понимаю. Мультикермо, панорама, повторюся, є, свет включається, велика мультимедіа, подогревы обдуви, ви, ви вообще в талісмані бачили, коли вони подогревы обдуви, вони тут є. Е, акустика Bose преміальна, чотири склоподъемника, та і в целом все, не знаю. Ну так, типу, по салону приятный аппарат. Е, Приятный, в принципі, е, я би собі не купив. Но э, тачка класна. По задньому ряду пройдемося, да, наверное? Ну, сейчас покажем задній ряд. Ох ти, ох ти. Рено. Ну, задній ряд нормальний, не знаю, якісь е, типи е, п- там, по, по плану метр п'ятдесят висоти повинні сюди сісти. Більше тут нема що в ньому робити, в нього хочеться сісти, вилізти і більше в нього не сідати. Ззаді що маємо? Маємо парктроніки, е, теж камерка є заднього огляду. Тут якісь тут є приколи. Що це?
Что такое? Кто это?
Це, мабуть, багажник так відкривається, не знаю, бля, хуй на, бля, що за машина. Зараз попробуємо, може, ми його з пульта відкроємо. Е, да, з пульта відкривається. Багажник здоровий. Ох ти, єбать, ти що, диви, що він делає. Полік присутствує, там ззаді що? Ззаді теж щось присутствує, якась он запасочка, компресор, все, що треба. Ну таке, багажник нормальний, в принципі. Ну, хорошо, можна грузити. Тут, тут не, не докопатися. Хороший багажник, плотний. Що сказати вам? Та цену, наверное, вам надо сказать, да? Аппаратура ця у нас стоїть шістнадцять п'ятсот. шістнадцять п'ятсот, если рынок открыть, ну, ценник в целом нормальний, хороший за цей апарат, та й машина в целом хороша, що я вже так сильно почав її грузити. Народний автомобіль. Можете купити кредит, лізинг, можете купити трейд-ін, можете купити за криптовалюту, вообще проблем нет. Купив би я? Нет. Але, так сказати, на вкус и цвет. Сумська два, ми вас ждемо, приїжджайте, виберете свою мечту, так сказати, вареничну. Кого інтересують такі апарати, вони у нас є в наявності. Тому на зв'язку, ми вас ждемо.